А кто, подожди, а кто будет держать цей?
На, э, Наташа буде знімати.
Ты будешь держать вот, вот цей, да? Да, давай.
Дивися, Маша, ти знаєш, як ти
А ви всі вставайте ззаді.
Маша, мне не пятьдесят лет.
О,
Чуть-чуть. Встаньте трохи в коло.
Ти трохи ззаді стань.
Ні, надо, Наташа, щоб е, цейки посерединки стала.
Дивіться, дівчатки. Раз, два, три, чотири. Я отак, отак, о.
Погромче тільки зроби.
Готові?
Да.
Один, два, три. А чого мені по колу?
Заново, заново. Девочки, беремося за руки.
Ти будеш, дивіться, от туди. Отак. Поняла? Главное, йди сюди. Та йди сюди. Все, давайте. Один, два, три.
Розворачуйся.
Та все!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, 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 три, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти шукала?
Діану.
А наша тобі Діана?
То, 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 то вона мені сказала, то я забула там, а мені так підказала Діана мені.
А, то ти трошки забула?
Да.
А Діана все знає?
Да.
І Діана буде підказувати завтра, коли ти виступати будеш?
Да, я знаю.
Добрий ранок, Аріна.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Катя.
Добрий ранок.
Поліна, добрий ранок. О, Компашка, добрий ранок.
Добрий ранок. Здрасте.
Двоє із ларца.
Переговорили на один два. Мене ігрушка причеплена до джинсів.
Ого. Лабубу?
А я сейчас не весела.
Ні.
Я причепила.
Правильно. Що це ти гризеш уже?
Подушки з ванілем.
З ванілем?
Да.
М.
Немає якісь е, претензій.
Так, що там інші?
Послала ідеально.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Сама.
Добрий ранок. А де мала? О, Міні. Добрий ранок.
Спала, Соня. Спала.
Добрий ранок.
І захотіла туалет.
Да? І проснулась?
Ага.
А я взагалі проснулася в пів третього.
Що, що?
Я взагалі проснулася в пів третього сама.
О.
Проснулася, непонятно, я вообще не поняла, я наче спала, наче не спала.
Мені не спалося.
Ну, виспалась?
Нет, ну я не поняла, я не понимаю, я, я наче вообще не спала. Ну, нормально.
Ну, нормально, да? Піде? Хорошо.
А я виспалась, начебто.
Я така встаю, а Вероника собирается. Така, а куда ты вообще собираешься, якщо ще надо спать?
Зараз дос- доспим на вокзалі. Да?
Ага, на вокзале будем спать.
Так, Олена Олександрівна, Олена Олександрівна.
Добрий ранок. Добре. Де ще там? Опс. Добрий ранок. <laughs> Така кава бразильська в Укрзалізниці у нас гарна. А подача яка гарна.
Я варила
Ага.
М.
то, там
Пожалуйста.
Це не, не неділя?
Сьогодні не неділя, да.
Ура!
Ура!
Ми у Львовчику!
До побачення!
До побачення! До побачення, до зустрічі!
Не черкаський. Тут е, смак другий.
Смак Львова.
Да.
Блін, а тут так тихо, а у нас в Черкасах аре, воно прям так.
А ми на ньому будемо їхати назад?
Ми їхали ми на вокзал. Є кімната відпочинку від Юнісеф для матері та дитини. Тут можна безкоштовно до сімнадцяти років включно. Тут ми ро- розмістились. Тут надають консультацію.
Повністю є для місце для курточок, рюкзачків, диванчики, різні ігрові зони такі для діток. Далі можна теж всім заходити. Бахіли. І далі йде ігрова кімната для дітей. Іграшки, стільчики, диванчик. Все необхідне, місце вистачає. Час перебування не обмежений, скільки треба. От, тому зараз ми тут розміщаємося. Назар, іди в, кі... в ігрову кімнату. <laughs> Ні. Тоді торгуй морозивом. Вставай, буде кенді-бар. Ну що, класно там?
Ні.
Чо?
Там мальчик якийсь пестиком так свою сестру.
Ай-яй-яй. Так, що ви собі знайшли?
Пазл складати буду.
Давайте, складайте.
Тут тисяча штук.
М. Ого. Дівчата, це вам складати будете?
Ну якраз.
Я, якраз три години і будете складати, да?
Ні, нормально якраз.
Ну, давайте, позвете потім, покажете.
Как будто маленькая Арина. Ты как будто первый раз радуешься, что ты победила. Ну! Куда?
Такий куточок. О, а ти знайшла своєму псу патрону ще подружок? Да?
Да.
Грайся, грайся. Маша, покажи, що ти намалювала. Лисичка? От наші дітки знайшли чим зайнятися. Що ви, ма- Ох ти. Черепашка. Ага.
Ми з дівчатами йдемо зараз шукати стійку, де можемо отримати паспорт мандрівника. Його можна отримати тільки у місті Львів, Київ і ще якісь великі. Так, нам треба знайти інформацію, там буде написано. Ну, а ну, дивіться. Зараз будемо питати. Знайшли паспорт мандрівника?
Ні, не знайшли, бо вони закінчилися. Але я так подумала, якщо у нас буде велика перерва в Києві, то можна буде і в Києві побігти.
Змотаємося?
Да.
сорок хвилин там у нас буде в Києві.
Мотаємося всі.
Даша, ти з нами?
Да, конечно.
Да? Тоді подивитись розклад, коли будемо обратно їхати, і скільки треба встати, і вийдемо на зупинки в Київ і збігаємо.
Ага. Ага.
Да?
Да, да.
Хорошо.
Ходила до дядька якогось, <laughs> і він мені дав штампіка. Ну він сказав, що так не працює, типу, не можна клеїти штампіка, короче, в паспорт той. Я розстроєна, звісно, тому що ми ж приїхали ради цієї штучки.
Покажи.
Ради цього е, штампіка, але сказав, що ні, другий раз приїдете.
Ну нічого, виріжеш оцей і наклеїш потім паспорт.
Да, да,
Да? Ну, ми ще приїдемо потім.
да.
Ти почитай, в яких містах видають.
Угу.
А що буде, який приз?
Е, П'ять, якщо п'ять знайти е, штампиків, то буде п'ять тисяч обіймашок в продовженні. А якщо п'ятнадцять, то подарунок від Укрзалізниці.
О, перший вже є.
Да.
Молодці.